Літня спека погнала ужгородців до води. Під пекучим сонцем люди почали масово купатися у місцевих річках та потічках. Утім, не всі ужгородці задоволені станом місць відпочинку в обласному центрі.
Річка доста, бачу, засмічена і нечистоти несе вітам з гір чиста вода, а далі Перечинщина, Невицьке забруднюється вода.
Я вообще-то не купаюсь в Ужгороде, поэтому не могу сказать.
Там, наприклад, зараз, де був басейн, там цілими днями спалюють зараз сміття. І там такий диміна йде вже не один день, між іншим. І весь дим іде, між іншим, на місто. Ніхто за тим не слідкує.
Щороку ужгородці обирають для купання місцевий кар'єр. Як розповідає пан Юрій, щодня після обіду тут відпочиває по 300 чи навіть 500 людей. Він і сам обрав це місце насамперед через чистоту.
Мені тут здається єдине місто в городі, де можна поплавати нормально, чистенька водичка. Уж зовсім вже став грязний. На басейнах вода сильно хлорована. Тут є місце, де поплавати. Місця облаштовані, але громадські басейни, мені здається, що там занадто сильно хлорують воду. 2-3 дні походиш на басейн і починає затягувати від хлорки.
Незважаючи на всі розмови про погану якість води в Ужі, жителі обласного центру все ж ходять плавати на річку. От і пані Елеонора разом із сином обрали для відпочинку це місце, адже більше нема де.
По-перше, тут близько живу, а по-друге, я знаю, в принципі, нема де відпочити в Ужгороді особливо. Якщо десь на басейні тут на набережній хіба що. І то не знаю, чи вже відкрито. Не знаю, перший раз сюди спустилася тепер з малим цього року.
Відпочинок – це добре, але варто остерігатися небезпеки, попереджають рятувальники. Минулого року в Закарпатській області затонуло 28 чоловік, із них 7 дітей. Цьогоріч ситуація не краща.
З початку року маємо 15 утопленників, із них четверо дітей. Вода помилок не прощає, але до місцевого населення хотів би звернутися з декількома такими точними порадами, щоб не забували. Плаваючи в воді, не доводіть себе до ознобу, не купайтеся у стані алкогольного сп'яніння, ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не запливайте далеко, будьте обережні, плаваючи на надувних матрацах і надувних іграшках, не жартуйте на воді і не залишайте без догляду малих дітей біля води.
Працівники МНС цього року обстежили 6 об'єктів відпочинку, що знаходяться в Ужгородському, Берегівському, Тячівському, Хустському та Виноградівському районах. Найближчим часом рятувальники планують перевірити ужгородські міські пляжі на Ботанічній та Студентській набережних.